Все, завела маленького, їду до Танюші в лікарню, провідаю, подивлюсь, як вона там, що з нею.
Хватит. Тимур.
Коротше, недовго радувалась. Дерево порізали, качеля свободна. Попадос. У куми вже все добре, вже по чуть-чуть вичухується. Скоро буде бігати, це хорошо. Погода класна. Якщо ще буде ніч спокійна, буде взагалі шикарно. Взяла собі буряка і стейк говяжий пожарю повечерю. Та й такі справи. Так, все. Доповзла до холодильника. За скільки вже время? Боже, пів восьмого. Кажуть, на ніч їсти не можна. А коли? Що мій бурячок? Не знаю, тут 250 грам. Я, мабуть, його весь точно не з'їм. І купила стейк. А, купила два, кстати, до речі, на два рази. Зараз візьму цей саме маленький, скільки тут грам. Не знаю, не видно. 150 грам. Да. 150 грам стейка з'їм зараз. А тут скільки в нас? І тут 150 грам. Глаз у нас два одинакові взяла. Один на сьогодні, один на завтра. Говяжий. В Сільпо іноді таке роблять. Ну, розмарин трохи, чи що воно таке? Да, розмарин. Трохи я його не дуже люблю, якоюсь ёлкою чи сосною дає. Ну, голод не тітка. Так що таке, зараз швидко пожарю. Вже салат не буду кришить, мучитися, а з бурячком поїм. Думала ще сливи взяти. Ну, думаю, ні. То персиками доганяйся, то сливами, ну, куди вже нашу. Так що такі справи. Сьогодні в 11 ночі у нас виступає Трамп. Я вчора ждала до пів дванадцятої його виступлення. Думала, щось про Україну скаже. А він там про Apple 3 часа розказував. Який він молодець, що компанія Apple буде там робити заводи і робити производство у них там, а не в Китаї. Воно то непогано, бо Китай щось дуже все до рук прибрав. Але все-таки ми ждали щось про Україну нормально. А сьогодні в 23:00, оце я не знаю, смысла його ждать, опять буде якась чепуха, хоча обіцяють про санкції. Наверное, буду ждать, все-таки подивлюся. Ну, якось так. Так що зараз поїм, дитину покормлю, всіх спать положу, а сама буду сидіти, дивитися новості, ждать. Всім тихої, спокійної ночі. Сьогодні випуск невеликий, тому що цілий день в лікарні провела. Самі розумієте. Трошки записую, щоб знали, що я про вас всіх пам'ятаю. Всім па-па!
Вибачте, вже попрощалась, но вспомнила, що мені так накипіло. Вчора кума вечором дала санітарочці 200 гривень. Попросила просто: зайдіть до мене хоча б разок вечором, а вдруг в туалет там захочеться чи ще щось. Що ви думаєте? Ніхто не зайшов. Шок? Шок. Вона, бідна, з вчорашнього вечора до сьогодні, поки ми не приїхали, вона не пила воду, бо боялась, що вона в туалет не зможе сходити. Вона не може не встати, не взяти те судно, нічого. Вона після операції. Ну як так можна? Я не знаю. Ладно, там на другий день, там після операції, на третій, Бог з ним. Ну, блін, перший день, ну людина порізана, розрізана. Ну я вообще. І не кнопка, нічого, ти не позовеш, не визовеш, ну ніяк вообще. Нельзя так до людей відноситися, чесне слово. Це так гидко, блін, я не розумію. То не бери ті деньги тоді. Але ж взяла і не прийшла. Самі думайте, коли давати гроші. Мабуть, після, а не до.